Що дурно.
Оболонь? Какая Оболонь?
Ну та, що за Дрімтауном ближче до Мінської, що?
Ось що така Оболонько. Селище Славянського.
Та що, то лиш?
Річки Дрімтаунка. Кажи, хто тебе приймав до сепаратюг, кажи, щас.
Як то? Мій сусід приймав Прасько Орест Гнатович.
Та це руське ім'я, давай, якесь донецьке давай.
Приймав наш сусід Путін Антрацит Федорович.
Це правда, да, приймав, да.
А вы можете на карте показать, где ваши находятся?
Конечно, кажи, де ваші. Ось тут, це точно, ось тут, да.
В Индии?
Якої Індії, де вони? Ось тут, це точно.
В Японском море?
Яке Японське море, де ваше сепаратюг? От тут Болгарія.
Та ну неграмотний я, Олег Валерійович.
Ах ти падла, я тобі зараз голову відверчу, так.
Подождите, Олег Валерьевич, нет, мы не можем это снимать, вы что это?
Ні?
Мы отойдем сейчас на секундочку, вы это разберитесь, а продолжим.
Чому? Давайте, ідіть. Не спішіть, я тут розберу.
Хорошо. В живых вы его оставьте.
Ідіть, не бійтесь, що живе останеться, ідіть.
Хорошо. Хорошо, извините.
Олег Валерійович, ви сказали, що не будете бити, ну.
Іван Петрович, це все халтура. Не похож ти на сепаратюгу. Знімай труси.
Як це?
Іменем радикальної партії. Знімай труси, надівай на голову, буде вместо балаклави.
Так в мене ж запасні є, Олег Валерійович.
Нахера?
Ви на з'їздах так кричите, що я завжди з собою запасні беру, що.
Мордочка вона таке, сепаратистська ця. Де?
Так ви ж сказали, що треба буде до трусів роздягатися. Ні, вона не мені, але вона мені дуже давить.
Попусти трошки.
Руки зав'язані, щоб...
Давай розв'яжу тобі. Розв'яжу. Сейчас. Да что ж за узел такой? Да сейчас.
Да, ну, в принципе, мы можем продолжать?
Ось так я буду гризти сепаратюг. Ось так скуштуйте мого гніву.
Да, Олег Валерьевич.
Отак перед Україною стоять ти будеш, падла така.
Олег Валерьевич, это...
Спасибо, що прийшли, я б його загриз би і засосав до смерті.
Да, мы можем продолжить?
Конечно.
Да, скажите, что же вас не устраивало в Украине-то?
Та все мене устраювало, що...
Падло, каже, як репетував. Притисняли руську мову.
Мову нашу руську притисняли.
Да.
Притисняли нашу мову, яка пестить, наче мати. Притисняли так, що я її навіть забув. Мову, якою розмовляли Пушкін, Достоєвський, Сковорода, Леся Росіянка.
Пушкін. Леся Росіянка.
Я понял, Олег Валерьевич, в принципе, материала достаточно, можем заканчивать уже.
Все. Останнє можна?
Ну, давайте кульминацию и все, да?
Кульмінація. Як репетувала кульмінація.
Опа! О!
О, яка сильна рука!
Рука!
Такой би рукой страной руководить.
На тобі! На тобі, падло, на!
Ви мене вдарили вже 26 разів.
20 разів!
Так що це, щоб всі пам'ятали, що 26 жовтня вибори до Верховної Ради.
На тобі по ребра!
Ай, ви мені зламали ребро.
Одне ребро.
Одне, один.
Один.
Це щоб всі пам'ятали, номер один – це номер радикальної партії в виборчому бюлетені.
Дуже гарно. А зараз говори своїм сепаратюгам, щоб приходили. Давай, кажи.
Я призиваю всіх сепаратистів голосувати за Ляшка.
Що ти кажеш, щоб прийшли, здались, кажи.
Так, здалися і голосували за Ляшка.
Оце друге діло.
Все, снято, снято.
Знімай, молодець, Іван Петрович, дуже добре. Дякую.